Оце в Ютубі мені попалося відео Ігора Білецького. Ну, класний в нього канал, ті експерименти всякі робить, всякі штучки. Ну, класний канал, дуже його люблю дивитися. І попалось таке відео, де він робить магнітні клеми, за допомогою яких приєднує до батарейок. І вольтаж збільшується майже в два рази. Ну, зараз покажу.
Смотрите, какая интересная и практичная идея. Магнитные клеммы. Распечатал коннектор, вставил провод, запрессовал магнит и никакой пайки. Берем батарейку, раз-два и готово. Держится очень хорошо, руки свободны. При помощи магнитов можно быстро набрать нужное количество батареек. Но самое интересное, обычная батарейка дает примерно 1,5 вольта. А с магнитными клеммами вольтаж увеличивается вдвое. Вы знали об этом?
Ну, не знав, не знав. Ну, але думав, що це якийсь такий прикол. І, почитавши коментарі, так і виявилось. Але раді експерименту, раді цікавості також хочу переконатися. І так, експеримент. Є у нас дві нові батарейки. За одне заміряємо, скільки вони показують. Так. 1,61. Друга. Так само мала би бути. Так і є, 1,61. Тепер приєднуємо до одної з них магніти. Так, один, другий. Думаю, може там на якусь долю сотих, може щось підніметься. Дивимося. 1,61. Так, ну що, збільшимо тоді кількість батарейок. Так, магніти відстають. І знову міряємо. 3,23. Без магнітів. 3,23. Збільшив кількість магнітів. Тут 2, а тут аж 7. Досить потужні. І міряємо. 3,23. Тобто це все не впливає. Ще один варіант. Ось посередині поставив цих 7 неодимових магнітів. Міряємо. Тих же 3,23. І ще разок. Два магніти по краях і посередині ціла така стопка. Міряємо. 3,23. Тобто кількість магнітів, якою стороною полюса, це все не впливає. Ну, я не в обіді, це все-таки, як сказати, прикол такий. Ну, але в нього відео назбирало 3,3 мільйона переглядів. За це точно лайк можна поставити. А як в нього це вийшло? Дуже просто. Ось в цій клемі легко поміщається батарейка для годинника.